До якої церкви, як, як жили?
До Петра, до Петра і Павла.
То близенько.
Так.
А і там яка була тоді церква?
Прошу.
Якої?
Греко-католицька. Так.
Хто був священник?
Та тоді, тоді у Львові була тільки одна православна церква. На цілий Львів була одна православна церква.
Де вона була?
На Короленка. Там, де вона тепер є.
Пам'ятаєте священників з Петра і Павла?
Пам'ятаю. Отець Дуткевич, отець Годунко, отець Чемеринський, якого на, на Лонського, по-моєму, на Лонського його розпняли і дитину йому розрізали живіт і тоді дитину всадили.
То йому за що таке?
Ну як? Поляки? А що?
Ні.
Ні, то вже було за тих, за русські, русські як прийшли.
А він...
А що, свідки були, бачили то?
Прошу, бачили люди.
Бачив, бачив. І ті священники, як, скажімо, чим тоді літургія, можливо, відрізнялася від сьогоднішньої?
Ну, літургія лишилася то само, служби Божі, то все лишилося то само, хіба то, що православні вони там трохи поміняли щось. А так то воно нічим не змінилося.
То саме було. Але от колись чи колись, скажімо, священники більше десь зверталися до людей з такими...
Так. Всі дуже сильно зверталися, ходили, в просвіту ходили. Я ж вам кажу, що як було то товариство пань, де вчили, тих дівчата приходили. Там хто був, пані Герасимовичева, панство Крушельницькі приходили туди, до, до, того, до тої, до читальні там, і там і з дітьми вони займалися, вели всякі ті вистави. Знаю, що була така вистава по, по, тім, по пресі, по газеті. Значить, це два хлопці стоять, тримають газети під рукою, продають і між собою б'ються за місце. То навіть я брала в тим участь, була тим хлопчиськом. Так що патріотичне виховання в дітей було сильне, і так само священники.
Священники до того долучалися?
Так, так. Як вже приїжджали до, до, до дівчат свята епископи Будко і Бучка, знаєте, а священники часто приходили там. То, котрий то отець, отець Гудунько в церкві На тому, значить, в промові каже, чепилася дівка солдата і волочиться з ним попід церкву, а до церкви не піде. То я пам'ятаю, то як отець Годонько говорив.
А якось, наприклад, священники вчили, можливо, там боронитися перед тими, перед поляками, чи якось, ну, таких повчання таке якесь робили людям такого?
Ну, то то було, певно, що там в ті часи, то, то вони там давали свої ті настанови.
Як